Всім ще раз доброго дня. І я продовжую. Блін, що ж воно так зблизилось? Все нормально. Так, і тепер останнє, що треба зробити. Це такі точечки, типа від листвы летять. Те, що я і казав. Для цього знову беремо ось такі штучки, ватні палички, і робимо, типа, вони розлітаються. Є. Так. І тепер ось цей колір. О, знову легко відкрилось. Так, це все доволі швидко робиться. Але, ну, коли ти знімаєш, не дуже. Так, в принципі, зробив. Залишилось лише зараз оранжевий колір і синій. Я вже так давно не малював, аж трохи забув, як це робиться. Ну, мені кажется, робота нормальна. Так. Ну все. Є. В принципі, готово. І лишилось лише одне зараз. Це що? А що мені лишилось? А, синій колір, а я його ховаю. Не ховай, не ховай. О, якраз. Якраз хватило. Якраз прям. Ну все, робота готова. А тепер сравнюємо. Звичайно, ну, я вам кажу, я не Пабло Пікассо, я малюю погано взагалі. Ну, чесно, от знаєте, я сам не дуже довольний зі своєї роботи. Ну, зараз подивіться і оцініть. Ось така моя робота. А ось, блін, те, що мало вийти. Пишіть.